Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, браття і сестри, ми чули такі євангельські слова Христа Спасителя. Хто хоче йти за мною, хай відречеться від себе, візьме свій хрест та йде за мною. Що означають ці слова? Хто хоче йти за мною, каже Господь Ісус Христос, хай відречеться від себе, візьме свій хрест і за мною іде. Хто хоче йти за мною, куди йшов Господь Бог, як людина, Ісус Христос, це Бог, який став людиною. Ісус Христос в своєму земному житті йшов, щоб виконати волю свого Небесного Батька, для того, щоб врятувати весь людський рід. Він був повністю слухняний своєму Небесному Отцеві. Він прийняв у своєму земному житті як людина всі і радощі, і скорботи. І той хрест випробувань і страшних мук, які йому треба було понести в своєму житті, Господь, як людина, виконав до кінця достойно. Але Він через цей хрест та муки, як людина, людська природа, яку Господь восприйняв, увійшов в Небесне Царство. Тому Господь каже: хто з вас, люди, хоче йти до Небесного Царства? А що таке Небесне Царство? Це царство вічної слави, там, де немає ні смутку, ні страждань. Хто хоче йти за мною, каже Господь Ісус Христос, хай відречеться від себе. Що означає відречеться від себе? Оскільки наша людська природа пошкоджена гріхом, кожен з нас має свій букет хвороб: гордість, самолюбство, похитливість, заздрість і інше, інше, інше. У когось більше чогось одного, у когось більше чогось другого. Але всі без винятку ми грішні. І коли нам Господь пропонує через Євангеліє своє вчення, ці страсті, хвороби духовні, які в нас є, вони бунтують. І тому виконати Божу волю, яку ми знаходимо у Святому Письмі, яка звертається до нас, це як ніби відректися від себе. Тому що ми, коли намагаємося в своєму житті чинити по совісті, чинити по Євангелію, нерідко бачимо, що в душі піднімається буря. Не хочеться, не можеться. Тому треба відректися від себе і взяти свій хрест. Що означає хрест? Були такі люди колись в історії людства, в церковній історії, які буквально розуміли ці слова Ісуса Христа. Вони робили собі дерев'яні хрести, клали на плечі і ходили тими місцями, де жив Ісус Христос. Але це було хибне уявлення. Господь говорить про невидимий хрест. Хрест всього того, що Господь людині допускає в своєму житті понести і радісне, і скорботне, і хрест виконання Божих заповідей.
За все, що трапляється в житті, ми маємо казати «Слава Богу». Але при цьому ми маємо собі чітко розуміти, усвідомлювати, що досить часто те, що з нами трапляється в житті, є не тільки наслідком того, що Господь це так вчинив, але наслідком того, що Господь нам дав свободу вибору, свободу волі. І ми своїми діями як ніби програмуємо наше майбутнє. Куди піти, з ким познайомитись, яку справу зробити, Господь нас не примушує. Це ми відповідаємо за свої вчинки. Хто хоче йти за мною, хай відречеться від себе, візьме свій хрест і йде за мною. Є така в святих книгах одна історія. Був чоловік, який не мав сім'ї, це був християнин. Одного разу він йшов вулицею і побачив, ну, хвору людину, яка просила милостині. Ця хвора людина мала паралізовані ноги і паралізовані руки, був розслаблений. І виникла думка у душі цього чоловіка, який йшов вулицею і побачив хворого: «Заради Господа я візьму цю людину до себе в дім і буду їй допомагати в житті, буду її обхожувати, годувати, мити, переносити». І каже: «Господи, даю перед Тобою обітницю, що я візьму цього хворого чоловіка, якщо він захоче, і до кінця його днів буду за ним дивитися. Прошу Тебе, дай мені терпіння і допоможи». І потім він підійшов до цього хворого, йому запропонував свої послуги, той погодився. 15 років цей чоловік дивився за хворою людиною. Мив, годував, ну, всіляко за нього дбав. І коли вже завершилися ці 15 років, то написано у книзі, з якої ця історія, диявол позаздрив добрій справі цієї людини. І він почав налаштовувати хворого проти того, хто за ним дивився. І хворий став дуже капризний. Такий капризний, що не давав спокою ні день, ні вночі. Був лютий, дуже гнівався, погано себе дуже вів. Так що цей чоловік вже почав приходити у відчай. І він своїм знайомим казав: «Не знаю, що мені робити. Я вже просто не витримую. Але я дав перед Богом обітницю, я не можу цю обітницю порушити». Йому порадили піти до преподобного Антонія Великого, такий був відомий монах в давні часи. Цей чоловік пішов до Антонія Великого, розказав йому історію, і Антоній Великий прийшов до нього в оселю і настанову дав і одному, і іншому, і сказав: «Дивіться». А Антоній Великий — це була людина, яка мала дуже велику міру святості. І йому Господь багато чого відкривав вже того, що мало бути. Він каже: «Дивіться до цих людей. Ви обоє пронесли свій хрест, кожного свій, але ви з гідністю принесли цей хрест. І мені Господь відкрив, що скоро ви маєте відійти з цього земного життя.
І маєте отримати за ці хрести, які ви несли. Той, що був хворий, ніс хрест хвороби, той, що був здоровий і доходжував хворого, ніс хрест цих таких, ну, труднощів, які він на себе взяв. От ви маєте від Бога отримати нагороду, вінці на небі за це, що ви зробили. І тому я вас прошу, примиріться, один одного простіть і далі живіть мирно. Вони його послухалися. І дійсно, через 14 днів вони вже жили мирно, через 14 днів цей чоловік, який цього хворого доходжував, він помер. А ще через 4 дні помер і цей хворий. Ну, ось така історія. Історія про те, що, дивіться, здоровий чоловік, він свідомо, це було його рішення, він прийняв на себе хрест оцього такого тяжкого випробування. Хоча Господь йому дав вибір, але Господь йому, ну, так вчинив в його житті, що він ішов і побачив цього хворого. Він міг відмовитись, але він захотів, Господь йому дав таку думку, <laughs> він цю думку прийняв. І він поніс цей хрест. І через цей хрест виконання Божої заповіді про любов до свого ближнього. А напевно, ця людина, вона була самотня, цей хворий, паралізований. І це було ті часи, коли не було такого поняття, як соціальна підтримка, допомога, коли держава дивилася. Хвора людина, є родичі, дивляться за ним. Нема кому дивитися, людина помирає. От йому совість підказала цьому чоловіку, який йшов вулицею, що треба цьому чоловікові допомогти, болящому, хворому. Він це зробив. Він поніс цей хрест. Цей хрест був нелегкий. Але через цей хрест випробувань та страждань він увійшов до Небесного Царства. Ну, у кожного з нас є свій хрест в нашому житті. Кожен з нас має якісь певні і радощі в житті, і скорботи, і труднощі. Кожен з нас має замислюватися над своїм життям, думати, міркувати над тими словами, які ми чуємо, коли читаємо Біблію, коли в церкву приходимо до храму. Слова Ісуса Христа. Нас Господь всіх кличе до свого Небесного Царства. А от для цього, щоб увійти в це Небесне Царство, ми маємо відректися від себе. Тобто поставити Євангеліє як основу свого світогляду і слідувати за Христом, взявши хрест тих радостів, скорбот, які в нашому житті випадають. Амінь.